Однією із тем, що активно обговорювалась на нинішній нараді керівників комунальних служб, доля цьогорічної загальноміської ялинки.
Наступна тема – ялинка. Ставимо ялинку, не ставимо ялинку, в кого які думки.
Думки ж були різними. Втім, всі учасники дискусії погодились, що особливих затрат облаштування ялинки не потребуватиме, адже у Миргороді кілька років тому вже придбали розбірну екоялинку та комплект іграшок до неї. Монтаж же святкової конструкції здійснюватимуть працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс», які кожен день виконують ту чи іншу роботу із благоустрою міста. Так само працюватиме і комунальна техніка.
Ви все одно гроші вже отримали, то вам воно все буде. Окремий рахунок ви нам виставляти не будете. Ми розуміємо, що ми вам вже гроші дали, і відповідно на що ви їх потратите, чи на встановлення ялинки, чи на спилювання якоїсь деревини, різниці тут великої нема. Все одно воно потратиться.
Домовились, що остаточне рішення щодо того, бути новорічній ялинці у Миргороді чи ні, приймуть в наступні кілька днів після більш ґрунтовного вивчення всіх за і проти. Окрім цього, учасники наради обговорили можливі варіанти зберігання запасів резервного палива, ситуацію із рухом маршрутного пасажирського транспорту по вулиці Котляревського у Миргороді та до сіл Слобідка і Мальці, розчистку ливневої каналізації на проблемній ділянці провулку Старосвітського, будівництво нової мобільної вишки на Личенці, з яким не погоджуються місцеві мешканці.
А тепер виходить те ж саме, що було на Дранках. Ті вже зробили фундамент, вже готові ставити конструкцію, а люди почали протестувати. І вони ж не дадуть їм там ставити. Тоді ж на Дранках те саме було. Вже фундамент стояв же ж. Привезли вишку, а поставити її не дали.
Насамкінець, керівник комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак поінформував присутніх щодо несанкціонованого відбору гарячої води із системи теплопостачання, що створює серйозні проблеми у теплозабезпеченні багатоквартирних будинків.
Потім починається воздушиться все. І починають жалуватися. Води, ну, у нас тепла, ну, вони ж крутять, поставили як батерфляйні чи як ті електричні шапів білі. Тільки ж ставили ще ж сама теплосеть і ставила. А тепер крутять всі, хто хочуть, ті воду зливають, і такий дурдом робиться, зелену воду, він зелену бере воду, йому змивати там чи що він не робить. Ну це просто жах.
Загалом же комунальні служби нашої громади, за словами їхніх керівників, працювали і продовжуватимуть працювати за своїм звичним щоденним графіком.